Всім привіт! Мої покупки в Kaufland. Це Німеччина. Сьогодні 6 листопада 2023 рік. Це для нашої мусі. Це яйця. Це тісто. Я його ще не пробувала. Я шукала філо і не знайшла філо. Молоко, квашена капуста, огірочок. Отакий бекончик я купляю. Це теж ми не пробували ще. Треба спробувати якісь два багета таких. Це морозиво. Дуже його хвалять, кажуть, що смачне. Перший раз купила, попробую. Я снідаю такими хлібцями. Фісташки були на знижці, тому купила чай полуничний. Маскарпоне купила, тому що в мене ще є печиво савоярді, і ми перемажемо, тортик буде. Це різні йогурти, дві сметани. Це теж мені на сніданок. Це теж йогурт. Ось такий Ленор. Теж я ще ніяк не могла купити. Він був без знижки, але він дуже пахущий. Це такі гранулки. Ну, спробуємо. Таке масло. Я його використовую на тісто. Pringles був по акції. Євро 50 вроді би. Ну і таке пиво я взяла. І ось таке пиво я взяла. Хочу спробувати. Напишіть, що ви смачне купляєте собі в магазинах, щоб я якусь собі відкрила новинку.